Доброго дня. Мене звати Георгій, я власник і засновник компанії «Postament», яка займається виготовленням ритуальної продукції. І не тільки будівельна сфера у нас також. Ми розвиваємо її, це сходи, стільниці, підвіконня. Ну і далі опишемо всі наші роботи, все, що ми виконуємо. Я би хотів ознайомити вас трішечки з цим, як в нас проходить виготовлення, наша якість, як добувається, з чого починається виріб, який в кінцевому результаті отримує наш задоволений клієнт. Зараз ми знаходимося в Коростишівському районі на кар'єрі з видобутку чорного каменю габра. І ми вам покажемо коротеньке відео процедури, як це все відбувається. Дивіться, розкажу вам коротенько, як видобувається камінь. Бо багато з вас чули, що камінь видобувається методом вибуху, засверлюванням різної порошків і так далі. Дивіться, конкретно на цьому кар'єрі камінь видобувається дуже класним способом, без вибухів, без нічого. Він видобувається методом різки. Засверлюється отвір горизонтальний, вертикальний, пропихається туди трос з алмазною напайкою, який відрізає оцей великий шмат каменю, який потім розрізається на менші блоки. Тобто тут нема вибуху, тут нема тріщин, нема того, що камінь має якийсь дефект чи брак. Це наша установка, яка буде ось цим, що я раніше казав, канатним тросом відрізати ось цей великий масив. Тобто я підійду до нього, щоб ви в кадрі побачили, наскільки великий цей масив. От ось цей масив природнього каменю буде відрізати така, скажімо, невеличка канатна машина. І я зразу попрошу звернути увагу про отвори, які я вам казав. Бачите, вони вже тут набурені підготовчі роботи, і набурені вони там зверху. І буде оцей алмазний трос пропихатись і відрізатися іменно оцей величний масив.
А ось природні валуни. Природа їх, бачите, якими зробила. Їх можна використати в ландшафтному дизайні, під якісь проекти, напевно, ну, не скульптурні, але більш для ландшафтного дизайну, для красоти, для оздоблення. І хочу вам сказати основне, не завжди природа дарує якісний камінь. Ось бачите, це свіжий вирізаний масив, і скільки в ньому попало прожилків і тріщин. Тобто, ну, не завжди буває так, що легко достати камінь і зробити з нього щось якісне. Вже ось така річ піде в будівельний сектор, десь в якусь бруківку. Ну, це ми далі вам покажемо.